Клініка Медіком не гідна сьогодні носити звання однієї з кращих приватних клінік країни. Вона витерла ноги об родину військового хлопця, який згорів в палаті від російського шахеда. Ось все, що ви маєте знати про клініку Медіком. І коли ця дівчина знайшла мене в соціальних мережах, дякуючи вам, шановні активісти, які пишуть про мене дуже багато, я сказав: звичайно, тому що я людина, яка віддала 13 місяців військовій службі. Я адвокат, який бере найскладніші справи і не боїться нічого. І я буду кожного тижня писати про клініку Медіком, про хід цієї справи і про те, як ми та адвокати нашої команди, як казав колись один політик, множать на ноль реноме і репутацію клініки, яка витерла ноги об берегиню, об жінку, об дівчину, об матір маленької дворічної дитини.